Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Ми продовжуємо 7 клас, тему одночлени. І в нас є непроста задача. Ніхто з моїх її не зміг вирішити, хоча задача на перший погляд, коли ви її читаєте, вона не здається складною і, чесно кажучи, вона і не є складна, але трошечки заплутана. Давайте розберемося з цією задачею, зараз ми її почитаємо і спробуємо вирішити. Отже, ребро куба А зменшили на 10%, а потім ще на 15%. На скільки відсотків зменшився об'єм куба? В нас є ребро куба А, так? Яке зменшили на 10%. Що це означає? У нас було 100%, так? Потім ми зменшили ребро на 10%. І скільки в нас відсотків залишилось? Що потрібно зробити? Від 100% відняти 10% і ми отримаємо 90%, так? Давайте це запишемо. Наша перша дія. Нам потрібно від 100% відняти 10 і ми отримаємо 90%. Тобто від ребра А залишилось в нас 90%. Що таке 90%? Давайте ми це розпишемо. 90% – це 90 сотих, якщо скоротити нулі, це 9 десятих, і можна це представити у вигляді десяткового дробу 0,9. І ось тут виникає питання. А що таке 90% від ребра А? І коли це питання виникає, невідомо, що робити далі. Адже ми розуміємо, що маємо знайти дріб від числа, але не розуміємо, від якого саме числа ми маємо знайти дріб. Так? Чому ми не розуміємо? Тому що в нас немає чисел. В нас є лише А. Однак А – це не просто А. А Це 1А. І от коли ви не будете забувати, що одна буква – це не просто буква, це може бути 1А, це може бути 1А в першій степені. Коли ви добре собі це запам'ятаєте, у вас не виникне ніяких проблем, що робити далі. Отже, в нас є 1, 1, число 1. І нам потрібно знайти 90% від числа 1. Що нам для цього треба зробити? Певно, що нам потрібно помножити 1а на 0,9. Можливо, ви пам'ятаєте, що для того, щоб нам знайти дріб від числа, нам потрібно поділити на знаменник і помножити на чисельник. Будь ласка, ви можете робити і так. Однак ви можете вже зробити з готовим десятковим дробом, просто помноживши число на цей десятковий дріб. Давайте це зробимо. 1а я множу на 0,9 і отримаю 0,9а. В нас було ребро А, тобто 1а, так? Коли ми його зменшили на 10%, воно стало дорівнювати 0,9а. Давайте це заберемо, винесемо трошки далі. Ми знайшли, чому стало дорівнювати ребро, коли його зменшили на 10%, так? А тепер ми маємо знайти, яким стало ребро, якщо його зменшили ще на 15%. Однак ми вже починаємо не з ребра А, а з ребра 0,9а. Тепер воно в нас вже 100% дорівнює. Отже, ми робимо зараз те саме, що робили в першій дії. Нам потрібно зменшити ребро на 15%. У нас є 100%, ми зменшуємо на 15%, в нас виходить 85%, так? Давайте це запишемо. Наша друга дія. Ми 100 віднімаємо 15, в нас виходить 85%, залишилося від ребра 0,9а. Що таке 85%? Я думаю, це вже не проблема, це 0,85. Щоб нам знайти дріб від числа, нам потрібно 0,9а, звичайно, що помножити на 0,85. І чому це буде дорівнювати? Це дорівнює 0,765 тисячних А. Давайте зробимо невеличкий підсумок. У нас було ребро А, тобто 1А, так? Коли ми його зменшили на 10%, Наше ребро стало дорівнювати 0,9 А. А потім ми ось це ребро 0,9 А зменшили ще на 15%. І наше ребро стало дорівнювати 0,765 А. Давайте заберемо, винесемо в інший бік. Так. Тепер нам потрібно знайти, на скільки відсотків зменшився об'єм куба. І я хочу вас запитати, чому дорівнює об'єм куба. Звичайно, що об'єм куба дорівнює А в кубі. Давайте так і запишемо. Третя дія. Об'єм дорівнює А в кубі. Я написала об'єм 1. Чому 1? Тому що в нас ребро А, так, і початковий об'єм дорівнював якраз А в кубі. Ну, або 1А в кубі. А тепер наше ребро дорівнює 0,765 А. Так чому дорівнює об'єм 2, тобто другий об'єм? Звичайно, що він буде дорівнювати 0,765 А в кубі. І це приблизно 0,45 А в кубі. І що ми робимо далі? Ми знаємо початковий об'єм, ми знаємо об'єм, коли ми зменшили наше ребро на 10, а потім на 15%. Ми маємо знайти різницю об'ємів, так? Щоб нам потім вийти, наскільки ж відсотків зменшився об'єм куба. Різниця об'ємів чому в нас дорівнює? Ми маємо а в кубі, тобто 1а в кубі, так, відняти 0,45 а в кубі. І це буде в нас 0,55 а в кубі. І якщо ви переведете цю цифру у відсотки, тобто помножите на 100, то скільки у вас відсотків вийде? Звичайно, що 55. Отже, наш об'єм нашого куба зменшився на 55%.
Ви бачите, яка на перший погляд простенька задачка, всього-навсього на два речення. А скільки ми зробили різних дій. Можна було, звичайно, зробити цю задачу і іншим способом, але мені здається, що цей спосіб найпростіший для розуміння. Я сподіваюся, що ви зрозуміли цю задачу. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!